Доброго дня, друзі! Вітаю вас в American Wheels. Сьогодні до нас прибув автомобіль під замовлення для нашого клієнта, а саме перший в Чернівцях ZEEKR X. Автомобіль вражає своїм дизайном та функціоналом. Також цей електрокар є повноприводним. І батарея в ньому шістдесят шість кіловат, що дозволяє проїхати п'ятсот дванадцять кілометрів. Оснащений адаптивною оптикою, камерами триста шістдесят, лед приборною панелью та проекцією на лобове скло, акустичною системою Yamaha, а також по проханню клієнта з додаткових функцій додали автовідкривання дверей. Якщо сподобався даний або подібний автомобіль, ставте в коментарях плюс та звертайтесь в компанію American Wheels.